В Косові продається будинок. Давайте глянемо, який він всередині. Ось такий невеличкий коридор. І відразу ось така перша кімната. І наступна кімната. Ось так це все виглядає. Будинок накритий шифером. Ззаді будинку є ще ось така кухня. Заходимо. Достатньо місця є, ось така велика піч. І ще ось така кімната. Вода в криниці ніколи не пересихає, бо є дуже гарне джерело, така чиста, прозора, гарна водичка. Ось такий гарний великий садочок в одну сторону, а це сад в іншу сторону. Ось такий він гарний, великий. Біля самого саду є город, а також близько невеличкий ліс. Ну і більше ліс також недалеко. Будинок знаходиться в Косові, один кілометр від центру. Саме ось туди. Кому цікава ця пропозиція, звертайтеся.